Привіт. Ну, ну, ну. Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Toilet Tower Defense. Тут і вийшло нове оновлення, е, з, яке називається Thanksgiving Shop. Тут додали купа м, мікрофон кейс. Ну, зараз глянемо. Так, Thanksgiving Shop тут просто Titan Turkey Man. п'ятдесят тисяч Еліхеа. Ой. Йой, Еліх. Одним словом, здоров'я, бо він випускає там якихось юнітів маленьких, значить. D P S сто тридцять тисяч. Cooldown нуль цілих дві секунди, рейнджа п'ятдесят, blast рейнджа шість і damage двадцять шість тисяч. Він і splash, і A O E б'є. Далі, ну тут Turkey Herder Mythic. Він випускає юнітів по два мільйони. Ну, я би не сказав, що два мільйони це так багато, але окей. Далі легендарка Turkey Clockman і, ну, далі там не так цікаво. Так що можна вже так не дивитися. В магазині міфро... мікрофон кейс. Так, простий мікрофон. Ну, тут нічого такого особливого нема. В другого нічого такого. Третій вже є Slowing і тридцять п'ять к D P S. Далі юніт, у якого п'ять відсотків, що може випасти. Він бустер. Він, ну, і найкрутіший бустер теж. І в нього сто тридцять тисяч D P S і додає range boost. Оце прикольний юніт. Ну на нього відсоток малий. Пів відсотка. Ну, це досить мало. І тут Титан Титан Мен появився. Тобто Титан Титан. Оце так. Хтось мені кидає trade. А ну. Давай я тобі Годліка, а ти мені Клокмена, та? Ну, треба, щоб додавав. АДД. АДД. Ну, який один Starfall? Ну, що той Starfall коштує? Ні, ну з ним, ну зато зі Старфолом прикольно йти в той в Endless Mode, так як я був пішов і там сто хвиль пройшов. Можна піти все. А ну цікаво, по два, по сорок турки коштує один кейс. Ясно. Можна купляти за роблокси, за робаксі. Ну, якось тут дорого дуже. дві тисячі п'ятсот робаксів за дві тисячі п'ятсот індиків, але хоча нормально.
Ну, я б не сказав, що прям так нормально якось, але окей. Ідемо в Thanksgiving Table, оце так називається. п'ятдесят хвиль тут. Ну, я думаю, що я з такою хвилею маю пройти. Але замість вченого кого можна взяти? Замість вченого. А на що мені когось, на що мені ще хтось? Я так буду справлятись. Ну, надіюсь. Може, хтось зі мною залетить. А ну, цікаво, якого вчеліка юніта які. Ну, ні-ні-ні, я сам піду краще. Опа, я сам пішов. Ой, який той титан. Індикмен. <laughs> Так. І поки ми загружаємося, спустіться вниз під відео і поставте лайк і підпишіться на канал, будь ласка. Бо ми вже мчимо до цілі в двісті підписників, так? Дуже дякую вам. Так, і в нас зараз тут, що в нас? Що в нас? <laughs> Ще загрузка йде. <laughs> Отак от. Загрузка зараз пройде вже. От так от. Ого, яка тут карта. Ой-ой-ой-ой. Що є, що за баги? О, ковбаска. <laughs> Тут ковбаска на столі. Треба брати Сант. Ставимо Санту. До речі, цікаво, який тут буде івент на Новий рік. Бо вже, як то кажуть, це Новий рік не за горами. Отак от. Нашої бази чотириста хп. Не так дуже багато. Ставимо автоскіп. І ставимо другого Санту. Ого. Ні, між ними щось дуже розвернути, щоб ближче поставити. Отак от хоча б. І все, тепер можна буде поставити алярм Клокмена, щоб він тут сейвив трошечки, щоб ми. Ну, бо інакше ми програємо. Ну, о, все, ідеально. Він б'є ОЄ демеджем, двісті п'ятдесят демеджів в пів секунди. Це класно. У нас в нашої бази лишається сто п'ятдесят хп. Це досить мало. Тобто один хтось вже бос якийсь проїде і все. Ой, я забув Санту поставити. Йо. Йо-йо-йо. Це не добре. Тепер викачуємо двох Сант. Може, зараз навіть навіть третього, надіюсь, встигнемо до скіпу. Ну-ну-ну-ну-ну. Є, встигли. Це дуже добре.
Е, викачуємо далі. Одного викачав. Надію, що зараз другого зможемо викачати, але це я вже сумніваюсь. Нам ще треба тут п'ятдесят хвиль в одному тому раунді. Ну, в одному режимі. Це класний режим, бо в ньому тут. І там, щоб вибити того самого міфіка чи годліка, ну вже не прям такий низенький. Той відсоток. Ой-ой-ой, а тут бос. А я забув про боса. Опа. А я тут викачую. Все ставимо за сімсот. Ну, він зараз вб'є, то точно сто, сто відсотків. сто відсотків вб'є його. Але його ми зараз продаємо і ставимо ось тут. Алярм хай стоїть на всякий випадок. А, я вже навіть знаю, напевно, тут або якийсь новий бос спеціально зроблять для цього режиму, або тут буде турка-гігант, та що, знаєте, виходить на якому там. Я знов забув, на вісімдесятому чи на дев'яностому. Ну, в Endless моді десь там. Зараз ще одного поставимо такого. Алярм Клокмена можна продати. Він нам тут дуже не потрібен вже. Ну, він тут нам щось такого не робить, нічим вже не поможе. Один алярм. Добре, у нас санти викачані, нормально, так, викачуємо. Але давайте, може, краще одного того лазера вкачаємо нашого. Ну і поки ми нормально справляємося, тобто можна викачувати далі сант. Десята хвиля. Ми десять хвиль, про одинадцять хвиль три хвилини. Як ви кажете, це нормально? Я вважаю, що це нормально. Ну, бо це легкі. Dual Blade, Toilet. Поки ще ніяких таких босів не йде, серйозних. А ну гляне, може, у мене. То і от. А, ні, бос скейтборд. Ой, бос health bar в мене включений. Так що все нормально. І тут викачуємо Санту раз. І нам потрібно по дві тисячі мені треба. Але може тут краще викачати. Ні. Окей, давайте одного на всякий випадок. А можна вже поставити одного старфольчика, щоб він тут стояв. Але я б його от сюди впихнув, бо в нього велика ренджа. І давайте зараз за один раз його прокачаємо.
Бо нам потрібна підтримка якась, щоб ми не програли. Бо б не дуже хотілося б програти, чесно кажучи. Ой-ой-ой. Нас тут встанити можуть. А вже летять ті чундрики, <laughs> які можуть станити. І поки давайте викачувати сант. дві тисячі і тут дві тисячі. Нам ще три тисячі. Щоб викачати іще одного Санту. До речі, поки ми проходимо, напишіть в коментарі, який би ви хотіли побачити на моєму каналі відео. Може, якусь гру, якийсь режим в Роблоксі. Просто напишіть, я всі коментарі читаю. Так. Ну тут поки йде легко, можна далі сант викачувати. Одного Санту на максимумі вже. І другий Санта може зараз теж максимум. Ой-ой-ой. Гелікоптер паразит тойлет. От. Ого. Е. Алло, гараж. Алло. А ні, ми вбили. Та ні, він вбиває тут, але. Надіюсь. Ні, він не вбиває. Все тут капутен. Ні, ну це вже вб'є точно. Вони разом вб'ють його. Так що все нормально. Одного тут суто я поставив для того, щоб він станив, а тут же можна далі виставляти оцих лазерів. Оце якесь фіаско. Вони всі проходять тут. Завжди. Викачуємо за десять тисяч. І все. Щоб він вже міг станити тою гігантською каменюкою. Бо іншого виходу в мене просто нема. Інакше ми програємо, а програвати я взагалі не хочу. Так що викачуємо їх тут всіх, а далі будемо Сант викачувати. Бо Санта без Санти нікуди. Все, нам ми зараз викачаємо, зможемо викачати Санту. І все буде нормас. І все одно на максимум. Ще одного лишається викачати Санту. Угу. О, все. Якраз на максимум викачуємо останнього Санту. І все. Тепер можна викачувати всіх інших. Можна ще одного, наприклад, старфольчика поставити, хай собі стоїть тут на всякий випадок. Буде підсейф такий невеличкий.
І що у нас тут всі на другому левелі, правда? Ті та. Так що можна викачувати вже деяких на третій level. На третій level. <laughs> А може краще. Я краще старфольчика другого викачаю за десять тисяч, і буде класно. І все буде нормально. Опа, викачуємо старфольчика. Ну і чось він не викачався. О, все, тепер прокачався. Далі за три тисячі прокачуємо Large Лазера. двадцять шоста хвиля. вісім хвилин, тобто. Я надію, що ми зможемо пройти весь режим і все буде добре. І ми не будемо програвати ніде. Цього викачуємо далі. Ну, я поки до семи тисяч тільки викачую. Ну, коли нас... На передостанню, одним словом, прокачку я викачую. Щоб було у нас. І зараз за сім тисяч викачуємо його, правда? Правда. Викачали. І все, тут дванадцять тисяч, добре. Давайте, опа. три тисячі нам потрібно. Вже тридцята хвиля зараз буде. Ну, зараз двадцять дев'ята, а наступна тридцята. І потім ще двадцять хвиль лишається. Я думаю, хай у нас буде стояти п'ять тих старфольчиків і все інше це ті от ларчі лазери. Ой, цей у нас взагалі не викачаний. За сім тисяч п'ятсот викачуємо, далі за дванадцять. Ну, тут ще двох можна. Ну, окей, давайте хоча б двох поставимо старфолів. Бо старфоли дуже дорогі. Тому. Але хоча ні, давайте вже старфолів не поставимо. Я так передумав. Е, ставимо бам. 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 І бам.
Якщо хочете, до речі, я можу піти так, як було з тим оцим якраз Старфолом в Endless Mode, але піти з Large лазером оцим. Ну, але напишіть в коментарі, чи ви хочете таке. Якщо не хочете, ну то я не знімлю. Якщо хочете, то знімлю. Мені не важко. Єдине відео будуть виходити через день. Бо в мене там зайняті дні, можна так сказати. Ну, але я буду старатись робити побільше відео. Якщо не буде виходити, я вибачаю, звичайно. Ну, але вже є, що є. одинадцять хвилин ми проходимо тридцять п'ять хвиль. Ну, може, можна, щоб вони швидше виходили, ті всякі туалетики. <laughs> Ой. І все, зараз будемо чекати, щоб всіх на максимум викачувати. Трошечки прийдеться в А Ф К постояти. <laughs> Бам-бам-бам. Чики бай-бай. Та ні, ми швиденько справляємося тут зі всіма. Летя... Ю... Туалети йдуть по міль... ну, майже мільйони. От по тридцять дві тисячі ми взагалі їх на easy. Easy peasy. Ось все, перший у нас вже йде на максимум викачаний. Тільки що ще Старфольчика одного хоча б треба викачати, щоб він вже станив, бо він ще не станеть, як я бачу. І тоді Старфол буде тут на всю мапу. Тобто тут одним Старфолом можна всю мапу зачіпляти. Ні, Старфольчик він файний урон проносить, так. Так, то. Ну, мені ще три тисячі потрібно. Усе, тепер на максимум він викачаний, старфольчик наш. Тепер він може станути. Добре. Тепер лишається інших large лазерів викачувати за дванадцять тисяч. Ой, тут одного я не прокачав. Тут я пропустив. Раз. Зараз можна другий. І зараз можемо третій.
А, точно, я ж забув. От в чому прикол у цих large лазерів, в них е, їх неможливо спати положити. От тому вони будуть прикольні для Endless моду. В них досить в них багато. Ну, я би сказав, в них реально багато Д П С, вісімдесят тисяч Д П С. Це немало. О, та, все, ми можемо їх станити. І все. О, вже сорок третя хвиля. Я навіть, до речі, не замітив, як настала <laughs> сорок третя хвиля. Клас. Цього викачуємо. Я тут всіх навіть на максимум не встигну викачати, як вже, вже буде кінець. Єдиний бос тут по любасу буде важкий. Ну, напевно. І тут буде. Ну, мені здається, що тут буде турка. Турка. Турка челік. Та, що спати вміє так ложити, але от в чому прикол, якраз таки оті large лазери, вони зможуть ту турку легко вбивати через те, що вони мають нескінченний. Ну, їх неможливо положити спати. А от старфоли, от у них мінус, то що їх легко дуже положити, бо в них навіть захисту нема, то їх можна з першого разу спати положити. І так от. Тут ще прокачуємо за дванадцять тисяч. Далі тут зараз можна буде викачати. Вже сорок сьома хвиля. Зараз вже буде п'ятдесята хвиля, і ми відкриємо один кейс. Кейс. Один, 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 один. Цікаво, за скільки ми хвилин? Ми, мені здається, до двадцяти хвилин ми встигнемо, правда, пройти? М, вже сорок восьма, вже сорок дев'ята. Ой-ой-ой, треба викачувати далі. Тут вже на максимум, і оцього треба викачати. Викачали. Далі оцього треба. Ой, я забув навіть про цього. Ой. О, все, п'ятдесята хвиля. А тут стоїть той камінь Старфола і все, він всіх прикриває. Ну, тобто, не можна. О, гігант турка, як я і казав. чотири мільйона хп. В Ендлесі в неї двадцять мільйонів. Та все, ми її дуже легко розносимо. Все, її нема. Її просто нема. Ш... Обг... У.
Оц... Оце реально класно зроблено. О, клас. Але вона дуже легко її вбивати. Цікаво, її додадуть в Endless Mode. Ура! Ми пройшли режим. Пройшли, пройшли режим. Пройшли режим. Нам дали індиків. І ті індики ми обмінюємо на кейс зараз. Було б взагалі класно, якби кейс двадцять індиків коштував. Але тоді там би годліки не були дорогі. Тоді. І на них би фармити не можна було. Ну, але. Одним словом, не будемо жалітись, прикольний івент. І зараз ми відкриємо, та й нам тут такий міфік випадає. Або краще годлік. І взагалі не треба міфік, зразу полетить продаватись. Бо ви уявіть, зараз той міфік може коштувати вісім тисяч, напевно. Ну, це тільки моя думка. Так то я не знаю. Зараз перевіримо. Ну, глянемо, скільки людей їх вибило. Опа. І сюди. Міф... Ой-ой-ой, не то клацнув. Вже дев'ять тисяч вибило міфіків. Йо. Значить, він вже не буде таким дорогим. Ну, все одно. Ой, я отримав Gold Crate. Gold Crate. І тут два гіфта можна отримати. Далі беремо юніти. Оцей ультратуркий крей. Відкр... А, а що там? А тут ж писав. А, ні, ой, я переплутав кейс. Ну, та, як завжди, окей. Дуже класно, я прям радий. Далі. Ну, Gold Crate тут по-любому зараз простий, а не міфік. На міфіка один відсоток шансу. Я не розумію, як, як їх вже так дуже багато їх вибило. Там. Ні, ну прям круто. Ну і що ж, на цьому моменті відео дійшло до свого закінчення. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і всім.